Субота, всі на розслабоні, але не у нас. Привезли стакани під клюшки. Такі вони потужнячі. В принципі, бачу, по висоті хороші, але трохи відрізняються. Є трохи нижчі, трохи вищі. Там, де нижчий стакан, треба під нього класти блоки Ф Б С. Ну то таке, то питання вже інше. Сушка в нас запускається, Ваник грузи, кран, слава Богу, приїхав крановий, е- привезли запчастину. Кран не мій, кран фірми, хлопці займаються установкою клюшечників, то в принципі, то якби не моє питання, що в них воно поламалося. Але така проблема лягла на мої плечі, на жаль. Тому що погралися ми трошки, як ви бачили в попередньому відео. Прийшлось нам його трохи переставляти. Що ж, запустив Ваник сушарочку, потихеньку загружа. Порядок. Кукуруза з двадцятою влагою заходить у сушку, ну, виходить, відповідно, чотирнадцять. Чого чотирнадцять? Бо перестраховуємося, елеватор може е, нагибати, може додати півпроцента, а нам це не потрібно, бо це додаткові кошти, які з нас знімуть. Горизонт погрузчик тримає дуже класно, бачите? Зерно не висипається, все чудово. Я думаю, що поки ми досушимо свою кукурудзу, вона буде вже по п'ять тисяч. <laughs> Навірно. Хотілося б, головне на губу не наступить. Бо, бо це таке діло. Так що робота в нас потихесеньку йде, помалесеньку, з трудом, через, як кажуть, зусилля, але, але, по-другому не виходить. Так, батько. І сюди. Все, як мінімум, це краще, ніж те, що вони придумали. Поставили в багно. А літом би заїхав. І не в яму. Давай, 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 давай! О, слава Богу.
Шліфонув так шліфонув. А що воно парує, диви? Ого, коробка чи що воно? А, все, тікай, тікай. То сол, то сол вигнало? Та це капець. Да, зверху вон поперло. Та то воно через верх, мабуть. А ну подивись. Чи вода. Вихідного в нас немає. І я думаю, що на Новий рік також будемо працювати. Слава Богу, розгрузили. Амінь. Фермерська мрія збулася, ноги грієм в кукурудзі. Так воно все буває з нуля. Оба! Чітко. Так. Обіщають, кажуть, що в світі потреба на кукурудзу зростатиме щороку на сто шістдесят вісім мільйонів тонн, колеги. Так що це друга нафта. Американці сорок відсотків кукурудзи використовують на біоетанол, тобто паливо. Паливо це воно ось природнє, яке відновлюване. Мабуть, уже перегрузив. Зараз треба кричати, що хорош. Хорош, Ванику, хорош.